І ниточка основа. Ми перебирала одна верхня, одна нижня. А зараз я переберу глицею нитки основи таким чином, щоб у нас були дві нитки. По дві ниточки я беру.
Дві через дві просто?
Да. Дві через дві.
І тоді вона не принципово, що таке, да?
Ой. Так, я зараз вертаю в той самий зів, бо воно мені не потрібно. Так. Так, і таким от чином.
Не знаю. Вот такая. Да, да, да.
Так. Давайте іншого кольору.
Она работает подобно.
Тільки воно.
Ні, так не вийде, не буде інакше тоді, добре. Витягаємо нижні. Да? Це, будемо казати, що це те саме полотняне переплетення, але за нитку основи може бути як одна нитка, так і дві. І тут ми змінюємо колір в кожному ряду, в кожному рядочку.
Так, якщо в мене тут лишилося, можна їх використовувати чи ні?
Да. Можна викликати. Так, ні, тут не добре. Це я ховаю просто. Так. А тут бачите, що нам глиця, чим ну, тут треба все ж таки зачіпляти за ту крайню ниточку, бо не вийде. Так. І ці пів сантиметри ми робимо один рядок у нас синій, а другий жовтий. Тобто змінюємо колір в кожному рядку. Бачите, що виходить? Такі стовпчики. Можна на два репс робити, на 2, на 3. Але ці крайні нитки основи треба обгортати.
Якщо ми зараз змінимо, наприклад, знов прокладемо рядок синьою ниткою, а наступному вже жовтому, то це буде шахматка вже.
Угу.
От. Ну, тут просто, що тут невелика така, ну, пів сантиметра, тут не варто цього робити. Дівчата, зрозуміли?
Ну так, да, треба пробувати.